Заявити в повний голос протест проти закриття школи номер 2 батьки вийшли на центральну площу міста. Технічну підтримку взяла на себе політична сила «Свобода». На площі виявили, що працівники освіти ввели телефонну заборону на присутність шкіл на мітингу. Мовляв, свободівці хочуть прикритись цим зібранням, аби знести пам'ятник Леніну. Саме тому на мітингу були присутні і комуністи. В ході зібрання вияснило, що «Свобода» жодних чорних намірів не має. Цей мітинг організований для того, щоб оприлюднити на загал, чому саме друга школа підпадає під процес оптимізації та що саме її має очікувати в майбутньому.
Зараз я хочу вам розказати чутку, звичайно, немає ніяких підтверджень реальності цієї чутки, яка гуляє Ніжином. Один із депутатів, який має гарних покровителів, збирається на базі другої школи відкрити кінно-спортивний розважальний комплекс. Із другої школи давайте зробимо конюшню. Краще застосування приміщенню і, можливо, колективу, мабуть, важко знайти.
Самих вчителів не було, бо вони не можуть порушити трудове законодавство, покинути роботу і прийти, адже такого їм би точно не подарувало освітянське керівництво. Як мінімум, їм би зарахували прогули. Більше 200 людей, які стояли на цьому пікеті, були однодумцями, не дивлячись на ті політичні переконання, які має кожен. Ці проекти рішень на сайті міської ради не витримані всієї необхідної процедури, тому й оприлюднюватись не мали права. На загал люди все ж таки хотіли почути керівництво міста та управління освіти.
Владо, вийди! Владо, вийди!
Для цього створили делегацію, яка пішла кликати можновладців із сірого будинку. Двері зачинені, телефони вимкнені. Влада зробила вигляд, що не чує і не бачить.
На жаль, вона ні сьогодні не почула, ні минулі роки. Як не прикро про це говорити. Проте, коли влада звертається до людей, забирає в них час, просить про допомогу, і коли ти даєш якісь певні пропозиції, намагаєшся війти в цю ситуацію, наскільки ти володієш інформацією, і потім з цього абсолютно не робляться ніякі висновки, дуже прикро.
Ми направимо листи з вимогами нашого мітингу. Вимоги я прочитала, на камеру це було зафіксовано, громадськість зібрала підписи, щоб наші депутати нас почули. Я дуже прошу вас, шановні депутати, дайте дітям освіту, залиште школу номер 2 і всі інші школи в спокої, дайте дітям вільно та спокійно навчатися і радіти життю, сонечку весні.
За резолюцію, яку прийняли на мітингу, проголосували одноголосно.
Хто проти?
Приєднатись до такого пікету організатори запрошували інші школи міста. Але чи принцип заборонного телефонного дзвінка, чи принцип «моя хата з краю» взяли гору.